Анастасія Спориш, "Вишиванка". Сидить дівчатко наше зранку та й вишиває вишиванку, бо вишиванка є в матусі, у братика, сестри, бабусі, у тата є і у дідуся, тому швиденько я тружуся і вишию собі сама, ні в кого кращої нема. Червону вишию калину, що дозріває біля тину. А поясок, спідничка сині, бо народилась в Україні. Ідея написання цього вірша виникла у мене, коли я побачила на Фейсбуці виступ доньки своєї племінниці Антоніни. І на ній якраз була вишиваночка із калиною і синя спідничка.